Сьогодні хочу представити чесний відгук від користування гранулятором Rotex 100. Досвід користування 2,5 місяці. Відносно недовго, але вже достатньо, щоб зрозуміти, чи працює цей апарат добре, чи ні. Що хочу сказати, що працює він у нас без проблем ціле літо і пів осені. Кожного дня працював він там в районі 1,5-2 години. Працює безвідказно. Зараз наставлено на таку от гранулу, бо птиця в нас вже велика. Матриця трійка. Як бачите, тут все працює, завантажуєте. Просто завантажуєте і воно саме все робить.